І вона говорила йому: я важу мільйони тонн, складаюся із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: ну я ж їй взагалі ніхто. Ну для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Знаєш, як часто сниться, ніби слово не може считати із сотні літер. А він закочував очі. Боже, ну яка різниця? Ну я їй не вчитель, не батько, та я й навіть не лікар. Часом вона лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він видавав, що читає, але ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло. А одного часу і прикидатися перестав. І от одного дня вона все це зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. Ви скажете, що в світі не таке бувало. Але він ще довго шукав її голос. Йому до кінця життя його бракувало.